On praktycznie stoi tam.
Женя, привіт. Значить, дивись. Дивимося на Ford. Ford Focus. А котрий рок?
2001.
2001 рік. Значить, стан, я б сказав, шикарний, як для Форда. Не хоче, правда, він свої номера світити. Що він? Так. Ну, тако виглядає. Краска, до речі, дуже прикольна. Якщо видно, такий перламутр інтересний, темно-синій. Так. Ну, от такий він має вигляд. Зараз ми пройдемося тобі по арках. Значить, дивися арки. Бачиш, ну, трошки тут видно. От, як піднімається ржавчинка, це якщо іменно придивлятися. Якщо так не дивитися, то воно практично незаметно. Ну, Форд. Але ржавчини відкритої немає ніде. Тут далі що це у нас? Далі, в принципі, ну, ще трошки на арках є. Пороги. Пороги цілі. Пороги повністю цілі. Так, передня арка, передня арка. Передня арка нема проблем. Права, йдемо до лівої. Йдемо до лівої. Ліва теж немає ніяких проблем. Все в нормі. Двері їхні, болячка. В принципі, в нормі. Ну, от чуть-чуть тако десь тут ледве і то пальцем лише чувствується, так на вигляд його не видно. Так, задня арка, ліва нормальна. Так, бампер є цілий. Двері задні є цілі. Так, ну от так воно на вигляд. Так воно виглядає. Так.